Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами найсмачнішим для мене рецептом помідорів, який готувала завжди нам мама. Для цього нам потрібно брати трьохлітрові баночки і в кожну ложити по два зубчики часнику, пучок петрушки, дві гвоздики, два лаврових листка, декілька горошин чорного перцю або, краще, два душистих перця, три кільця цибульки та накладаємо щільненько наші помідори. Хочу уточнити, що банки наші мають бути простерилізовані. Ось ми наложили вже всі баночки і кожну заливаємо окропом. Залишаємо їх на тридцять хвилин. Далі беремо каструльку та зливаємо цю воду у каструлю. Рецепт розрахований на літр води. Тобто літр води виходить із однієї трьохлітрової баночки. Тому дивіться, якщо у вас дві баночки, то рецепт на два літра води, три баночки на три літра води, ну і так далі. Наразі в мене вийшло п'ять трьохлітрових банок, тому я роблю на п'ять банок, тобто на п'ять літрів води, п'ять стаканів цукру, п'ять столових ложок солі та п'ять чайних ложок лимонної кислоти. Ось все з'єднала і ставимо на вогонь, доведемо його просто до кипіння. Ось воно у мене вже закипіло, тому будемо заливати по нашим баночкам. Цей рецепт мені подобається тим, що не потрібно нічого стерилізувати. Все, залишилося накрити кришечкою та законсервувати. Рекомендую вам зробити також такі помідорчики. Підтримайте наші українські рецепти. Ну все, до нових зустрічей, па-па!